Здорово, народ. П'ятий level качнув. Надзвичайно суперово особливий антикваріат четвертака. Короче, супер-мега антикваріат. Що ж прокне. Погнали. Ну. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що ж мені прокне? О. Всяка хуєта. Та візьму на ДПшечку. Хулі. Да. Що таке? Дивимося, дивимося, дивимося. Минулого разу я подбав, щоб кожен здобув шанс виграти безкоштовні предмети, і відгуки були одностайні. Усі до єдиного розлютилися. Саме так. Цього разу четвертак збирається пересвідчитися, що ваша перша старожитність надзвичайно суперово особлива. Далі повернемося до звичайних речей, але ви матимете більше шансів на виграш. Наостанок, але не менш важливо, тепер ви обертатимете свій скарб з-поміж кількох варіантів. Щасливі? Усі? Нарешті щасливі через те, що я роздаю свої речі. Супер! Усі, хто мають інші пропозиції, можуть надсилати їх безпосередньо до четвертака на адресу провулок Ідіть до сраки, будинок сто двадцять три. <laughs> О! <laughs> Ідіть до сраки, сто двадцять три.
The decision is yours.
Я це беру.